Привіт! Це канал Формула 1 робить ВЖ. Сьогодні ми поговоримо про другий етап сезону, про Гран-прі Саудівської Аравії. До речі, питання до панів саудитів. А чи не бажають вони продати усіх дронів на благо ЗСУ? А перед тим як почнемо, підпишіться на канал та поставте лайк. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Все, як завжди, почалось з практики, і практики були як завжди, проте цього разу у багатьох команд пішло щось не так. На болідах Сайнса, Переса, Норріса, Де Фріза були проведені заміни елементів. Плюси замінили знов блок електроніки для боліда Шарля Леклера, за що він отримав 10 позицій штрафу на старт. Єдиний висновок, що я можу зробити з практик, це те, що у команд є проблеми з надійністю. Ось результати усіх трьох практик. Кваліфікація. В першому сегменті все пройшло спокійно. Не пощастило Норрісу та Сардженту. Обидва пілоти перестарались в проходженні поворотів. І якщо Сарджент це робив через відсутність досвіду, а його найкращий час списали через виїзд за ліміти траси, і він не зміг вписатися у 107% бар'єр, що є зоною до допуску до старту, але його кваліфікували за рахунок темпу і часу в практиках. В свою чергу Норріс зачепив бар'єр і поламав підвіску. Він сам доїхав до боксів, але відремонтувати механіки болід не встигли. В другому сегменті нещастя спіткало болід Макса Ферстаппена. В нього зламався привідний вал, через що в гонці Макс стартуватиме тільки 15-м, та спробує повторити рекорд Алонсо, стартувавши 15-м і вигравши гонку. От тільки в боксах Red Bull немає Флавіо Бріаторе. Третій сегмент кваліфікації був найгарячішим, адже без Макса за перший ряд боролися одразу декілька пілотів. Це було дуже гаряче, от тільки Стролл чимось нагадував Латіфі в Угорщині 22-го року. Відмітити також треба Оскара Піастрі. На боліді, що ще далекий до ідеала, він пройшов третій сегмент і буде стартувати дев'ятим. Отже, Перес перший, Леклер, хоч і приїхав в квалі другим, але стартуватиме 12-тим, Алонсо третій, тобто другий, дякуючи ненадійності Феррарі. Гонка. Ось цю гонку я згоден назвати нудною. Таке відчуття, що зовсім нічого не відбувалося на трасі. Так, Макларен Піастрі на першому колі трохи поламався об інший болід. Алонсо неправильно припаркувався, Стролл зійшов по технічним проблемам, а в Албон без тормозів з трудом доїхав до пітів. Це ще одна монетка в копілку проблем надійності болідів 2023 року. ФІА знов начудила зі своїми правилами, і ми декілька годин не знали, хто став третім на подіумі. І навіть прорив Ферстаппена на друге місце радості мені не принесло. В будь-якому випадку переміг Серхіо Перес, Макс Ферстаппен другий, а це другий дубль для Red Bull, і третій все ж таки Алонсо. Про команди. Астон Мартін. Команда впевнено стає другою силою в чемпіонаті, і, як на мене, вже можна не чекати не на що від інших. Так, Мерседес та Феррарі можуть тиснути на них, і чим далі, тим може бути важче Астоном, але саме у них найбільше шансів завершити цей сезон другими. Алонсо просто Алонсо, робить свої алонсівські штуки та радує себе і фанатів.
Стролу не пощастило з надійністю боліда. Вільямс. Їм також не пощастило з надійністю. Відмова гальм на боліді Албона завадила потенційній боротьбі за 10-те місце. Звичайно, темпу у Вільямса стільки не було, як минулого разу в Бахрейні. Але Албон на цій коломазі і не такі чудеса може робити. Сарджент теж намагався боротися, але знов поза зоною очок. Не знаю, через що саме, але під кінець гонку в боліді Сарджента темпу зовсім не було. Проте це не так погано, згадуючи величезні проблеми Логана в кваліфікації. Альфа Ромео. Ботасу варто почистити ауру, бо чомусь саме він зловив єдиний уламок на трасі, який порушив аеродинаміку боліду, через що Ботас провалився. Я не здивований тим, що це зробив саме Ботас, це вже наче традиції Фіна. Джоу теж зірок з неба не хапав. Як на мене, він і не намагався боротися. Мені хочеться від Альфа Ромео більше, але це більше вони дати мені не можуть. Макларен. Їм чудово пощастило бути не останніми. Болід дуже поганий. Ще й обидва пілоти на старті накосячили і поїхали на ранні піти міняти крила. Звичайно, ховати їх ще рано, потенціал є, але дуже тяжко дивитися на них і на сумні обличчя гонщиків після гонки, коли вони кажуть, що все тільки попереду. Звичайно, цей етап був кращим за Бахрейн, але це все ще погано. АльфаТаурі. В якомусь сенсі команда повторила свій виступ з Бахрейну, але в команді явні проблеми. Не те, що болід поганий, він типовий для АльфаТаурі, але закулісні війни там відбуваються точно. Франц Тост заявив, що він не довіряє своїм інженерам, а в Red Bull хочуть кращих результатів від молодшої команди. Тяжкий рік для АльфаТаурі, щось точно зміниться для них. Цунода молодець, продовжує бути лідером команди і боротися за очки. Шкода, боліду не вистачає темпу тримати всю дистанцію. Від Де Фріса я нічого не очікував і нічого не отримав. Задоволений нашою з ним співпрацею. Хаас. Магнуссен знов провалив кваліфікацію, а Гюлькенберг – гонку. Гюнтер Штайнер точно дзвонив Джину Хаасу вітати з першим очком в сезоні, але скоро номер Джина може бути заблоковано, бо Хаас, що робить станки, порушив санкції, що накладено на Рососісію. Коротше, най Хаас радується своєму одному очку, але за весь вікенд нічого путного вони не показали. Альпін. Що б там не казали французи, але вони зараз виглядають кращими серед середньої групи, але не дістають до топ-4, хоча потенціал в них для цього є, тому фініш за усіма топ-4 – логічне завершення їхнього гран-прі. Проте це не те, чого вони хочуть. Феррарі. Ви помітили, що другий етап поспіль Феррарі проводять швидкі пітстопи і влучно переходять на потрібну гуму. Це явно щось нове для них. Але safety car все зруйнував. Особливо для Леклера. Він знову хорош кваліфікації, але в гонці все погано, особливо на комплекті hard. Проте проблема з хардами – це суцільна проблема всієї Феррарі. Також Шарлю не пощастило з його інженером, бо він продовжує косячити.
Вони дуже сильно не розуміють один одного. Команда потребує перебудови, і вона цим займається. Мерседес. Те, що вони попереду Феррарі, проблеми Феррарі, а не покращення Мерседес. Льюіс знов сильно скаржився на болід. Рассел ні на що не скаржився. Йому навіть дали кубок Алонсо на пару годин потримати, пофоткатись з ним. Це дякуючи ФІА і її дурнуватим рішенням. Темп Мерседес був задовільним для цього гран-прі. Так, він не ідеальний, він далекий від Астон Мартіну, особливо на довгій дистанції. Але в якийсь момент вони навіть поборолися, тому все не так погано з Мерседес, як було в Бахрейні. Red Bull. В команді наступають тяжкі часи. Так, Чеко виграв гран-прі і, можливо, тільки тому, що Макс стартував 15-м. Проте ці перемовини інженера Чеко про його темп, де він має їхати за хвилину 33, коли Макс їде хвилину 32, мені повіяли чимось в дусі Мульті 21. Можливо, я притягую це за вуха, але якщо на нас і чекає боротьба в сезоні за перше місце, так це Чеко проти всієї системи Red Bull. Взагалом, немає про що говорити. Боліди навіть з постійними скаргами від пілотів на якісь незрозумілі поломки виграють купу часу у команд позаду. Red Bull в окремій лізі, та іншим наздогнати буде їх неймовірно тяжко. Ще можна було б поговорити про косяк ФІА, але він не перший і не останній. Вони вже пообіцяли виправитись, тому подивимось, що буде далі. Саудівська Аравія, як не крути, була нудною. Далі на нас чекатиме Гран-прі Австралії. А з вами був канал Формула 1 робить ВЖЖЖ. З вас лайк, підписка, коментар та не забудьте показати це відео своїм друзям. До зустрічі у наступному відео.